Чи відбудеться масова мобілізація на окупованих Росією територіях?
Ні, не буде відбуватися масової мобілізації ні на окупованих територіях, ні на тих, що їм належать на сьогоднішній день за деклараціями якимось. Ні, ці ситуації будуть розгойдуватися. Немає змін, розумієте? Тобто є якесь хитання повітря, є якась паніка, є якісь інциденти, які вони навіть будуть зливати в мережу. Ні, я не бачу посилення мобілізації, я не бачу фактично, що є, ну, знаєте, тобто я не бачу фактично, що вони збирають людей і відправляють їх на війну. Ні, вони про це розмовляють, вони залякують людей, вони, можливо, відправляють якісь залякувальні, не знаю, там, повідомлення. Але це все на такому масштабі, що, ну, знаєте, мені хочеться сказати, що це по маленьких містах кошмарять алкашів вони своїх оркських. Оце більше на це схоже, тому що не стає їх армії більше, тому що як би вони цю тему зараз не намагалися втілити в життя, плодів не буде, не вийде в них ані мобілізація, ані війська зібрати, ані алкашів покошмарити не вийде, тому що це все в повітрі залишиться, тобто до діла не дійде.
Чи вдасться ЗСУ знищити всі російські радіолокаційні установки росіян по лінії фронту, щоб отримати перевагу ударними дронами?
Чи вдасться знищити всі оці потвори, які в нас, які є нашими ворогами? На жаль, я не бачу, що вдасться їх знищити всі, мені показує трошки згодом. Ми знищимо, ми ще щось знищимо, не таке змістовне, як нам би хотілося, але все ж таки якась така маленька перемога на цьому полі буде. Мені більше показує, що те, що ми хочемо знищити, вони почнуть ховати, вони почнуть кудись вивозити, і вони почнуть його якимось чином прибирати, чи то з цих місць, чи то закривати взагалі опцію цих споруд, які ми хочемо знищити. І що нас тест?
Питання було таке, чи вдасться знищити всі? Не вдасться знищити всі протягом місяця. На жаль, мені показують, що буде знищення не дуже вагоме, але на більше, на що нам потрібно сподіватися і вірити, і очікувати, тому очікувати все ж таки на жест доброї волі. От мені про це більше показують, тому що це набагато для нас більше дає користі, аніж знищення.
Чи будуть вагнерівці мститися за смерть Пригожина?
Ні, той, хто мог помститися, того приберуть, чи прибрали, чи... Ну, тобто ватажка, який буде мати наміри якимось чином, знаєте, позначити своє бажання помсти, його приберуть в той самий час, як він тільки про це подумає. І всі, хто хотів іти за ним, підуть в інший бік, і розкол, карта брехні, карта ілюзій і карта маніпуляцій. І що це, про що це каже? Ні, карта відлюдник. Ні, не будуть вони мститися за смерть Пригожина, їм дуже б хотілося, але не можу сказати, що Пригожин для них є такою вагомою персоною, щоб заради нього вони зараз пішли помирати. А не підуть вони помирати, тому що вони побачать, як це стається з тим, хто намагався їх очолити. Отже, тут звичайна, знаєте, як це українською сказати правильно, інстинкт самозбереження все ж таки візьме верх над нездоровим глуздом. Отак я скажу.
Чи приєднають бійців ПВК «Вагнер» до регулярної армії РФ?
Дуже в незначній кількості, дуже в незначній кількості. Мені показують, що ну, тут такий маленький відсоток взагалі, тому що мені показують, що бійці ЧВК «Вагнер» чомусь починають не просто цим не пишатися, а приховувати своє взагалі, ну, причетність до ЧВК «Вагнер» і тримати це в таємниці, аби не залишитися в геть розбитому становищі. Тому ні, не бачу я. Ні, не бачу я. А тут бійців ЧВК «Вагнер» будуть за ґратами вони сидіти, це 100%. Тут вони будуть дохнути чомусь, труїтися та хворіти якимось дивними хворобами. Вони не є тими персонами, про яких взагалі можна сказати бійці, тому що ті, хто залишився, вони не мають ваги та цінності для армії РФ. Таке відчуття, от когось вони візьмуть, якихось таких дуже-дуже окремих і молодих чомусь мені показано, тому що тут не просто молоді, а молоді, можливо, не за віком, а ті, хто, ну, нещодавно долучився до цієї спільноти так званої. Отже, ні, немає цінності в них, немає. Ну, тобто ця інформація, вона не має жодної цінності, все.
Чи вдасться завадити незаконному заселенню росіян в житло українців на окупованих територіях?
Завадити не вдасться, а от вичистити їх вдасться. І, до речі, це будуть досить такі жорсткі, локальні, мені чомусь хочеться сказати, мосадовські чистки. Ну що ж, слава українському Мосаду.
Чи буде Україна у військовому статусі ще кілька років?
Ні, звичайно, не буде вона знаходитись саме у правовому. Ми зараз не кажемо про бойові дії, ми ще скажемо там про військовий час, про закони військового часу. Ні, це зміниться досить, це закінчиться, завершиться досить швидко. Слухайте, такі карти. Карта мені каже, що це станеться раніше, ніж кілька років, скажімо так, і це несподівано чомусь станеться раніше. Знаєте, от тут схоже, що ми всі будемо налаштовуватися на довготривалі якісь процеси, тобто ми будемо ще, ну, <clears throat> і це буде не просто паніка, а це буде демонстрація нашої держави, це буде, можливо, влада нам про це казати буде, що налаштовуємося на довгі якісь події, на якісь довгі терміни. І тут карта каже, що якось воно миттєво і дуже швидко зміниться на краще, тому що не буде очікувана радість, ну неочікувана радість, різка зміна. Ні, я не бачу. Мені навпаки, мені кажуть тут колесо фортуни, я можу сказати, що дуже схоже все ж таки на це, що важко, дорого, складно, але ну, до кінця року це питання повинно бути вирішено, тому що тут різкі зміни, можливо, це початок зими.
Ну да, ну тут перемога, тут подарунки, тут гарні звістки і військовий час, ну, немає сенсу більше навіть, ну, фактично документально тримати. Ні, зміна військового часу завершиться, точніше, не так, військовий час відмінять раніше, аніж транслюється сьогодні в суспільстві та нашою владою. Отже, можливо, це і буде, знаєте, от як мені показували, що буде якась така неочікувана, швидка і дуже різка зміна і дуже швидка перемога. Можливо, це і так і показує, що ми всі будемо очікувати затяжної ще війни, а вона скінчиться дуже швидко і неочікувано, і ми всі будемо радіти. Тому ж віримо, донатимо на ЗСУ і віримо в сили наших родів, які нас бережуть всю цю війну.
Чому Подоляк впевнений, що війна Росії проти України закінчиться швидко, в один момент?
Чому Подоляк сказав, що війна з Росією завершиться стрімко та неочікувано? Тому що так і буде. Карта дарунка, карта сонця, карта стрімкості, карта неочікуваності, карта щастя, до якого не встигнеш підготуватися, і воно тебе впіймає раптово. Слухайте, карти клас, мурахи клас, мені подобається. Чому він так сказав? Ну, по-перше, тому що він знає, про що він каже, про те, що це, ну, знаєте, я б сказала, що це виважена інформація, яка надана, аби, ну, тобто цю інформацію він сказав не з емоцій, а цю інформацію він її сказав, ну, навмисно. Тобто оцей підігрів емоційний, він не пустий. Отже, прислухаємось до його риторики і уважно слідкуємо за знаками, тому що тут дуже якась такі подвійні смисли відбуваються в його посилах. Отже, і війна закінчиться раптово, неочікувано і дуже стрімко тим, що ворог піде. Ворог піде. Піде вночі. От як заходили, так і підуть. Знаєте, отак хочеться сказати, тому що тут дуже швидко, тут дуже якось, як таргани розбігаються в різні боки, в різні напрямки.
Ворог неочікувано, стрімко відчує свою слабкість та неспроможність далі продовжувати якісь бойові дії. Це не буде пов'язано зі зброєю, це не буде пов'язано з мобілізацією. Ні, це буде пов'язано саме з коштами і з вказівкою зверху. І вказівка зверху нашому ворогу викличе в нього неприємні емоції, тому що тут щось їх налякає, тобто ворога щось налякає і буде зроблено висновок, що все, завершуємо, тікаємо, відлюдник, переїзди, міграції, втеча, пасування перед імператором, тому що Україна в сонці виходить в імператора. Тобто ми не просто беремо верх над нашим ворогом, а ми не залишаємо жодного шансу ворогу взагалі залишитися на наших територіях. І він іде. І це саме, знаєте, так дивно, що це не процеси світові, а це таке відчуття, ніби ми їм щось таке добряче вмажемо, чи добряче зробимо, чи добряче вони будуть розуміти наші можливості і тікають. От тікають тому що їм страшно.
Чи буде ефективним новий український БПЛА «Великий Бендерик», який нещодавно презентували виробники?
Чи буде ефективний наш український дрон? Не буде він працювати. Ну, я не бачу, що його долучають до бойових дій, принаймні я не бачу, що його долучають, тому що тут, аби він почав приносити користь, в нього ще потрібно вкладатися не просто фінансово, а ще й інтелектуально. Щось не те, от щось не так. Відповідь – ні.
Чи понесуть покарання іноземні постачальники, запчастини яких були виявлені в російських ударних дронах?
Я не бачу покарання саме, ну, фізичного, да, ну, тобто за грати вони не сядуть, по пиці їм ніхто не настучить, але тут трошки гроші їм поріжуть, тому що тут не, знаєте, тут не карають, а ніби не дають розвитку, не дають можливості розвиватися, не дають можливості заробляти. Тут більше будуть притиснення саме матеріальні, саме фінансові. Все.
Знаєте, як не доведуть вони остаточно, аби було когось взяти та покарати. Але мені тут показують, що дві країни, які зараз є під підозрою, тому що немає доказів, немає чіткого якогось звинувачення. Дві країни, вони понесуть покарання саме тим, що їм буде обрізані якісь можливості заробітку. І заробітки не пов'язаного з війною. Тобто, ну так, щось накажуть, когось накажуть, але ну.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.